Навіть без психолога, як вивести себе з такого от легкодепресивного стану? От є таке правило п'ять С. Перша С – це сон, обов'язково, да? Спиш сім-вісім годин. От хочеш, не хочеш, але сон має бути класний. Друге – це сонце, більше гуляти десь на повітрі, на свіжому, під сонцем. Третє – це сміх. Дозволяти собі більше посміхатися, дивитися щось гумористичне, менше новини ці дивися, да? Менше грузись, більше посміхаєшся. Четверте – це спорт. Ну, добавляй собі пробіжечку якусь, ну, спортзальчик, та дома там постав якийсь ютубчик, там, як хто веде фітнес якийсь, позаймайся спортом регулярно. І п'яте – це секс. Дозволяй собі більше сексу, та з партнером зі своїм починай кайфувати. Нема партнера, дозволяй собі знайомитись з чоловіками, дозволяй собі з ними займатися сексом. Не говорить про те, що виходиш там і на першому побаченні відразу.
Да.
Ні, ну щоб хоча б хтось проявляв до тебе цікавість, спілкуйся з ним, ходи на побачення. Ну ти ж уже не п'ятнадцятирічна дівчинка, ну тобі вже, дай Бог, за сорок. Доросла жінка, вже можна, спілкуйся, ну ти більше ж, ну, холоста, відкрита, ну ж дитина виросла, живе своїм життям. Будь ласка, дозволяй собі жити. От правило п'ять С втілюєш прям цілий місяць. Кожен день додаєш собі якусь одну С. І спостерігаєш, що з тобою відразу буде відбуватись. Відразу відчуєш енергію, і стан твій зміниться кардинально.